І всім привіт, танкісти, з вами прибулець Максимус, і в нас катка на мільйон. Трошки підлагує реплейчик, дуже дивно, що таке відбувається. Ну, буває, можливо, у гравця щось там пінгувало. Ну, в принципі, дивитись можна. Тому став вподобайку, підписуйся на канал, щоб не пропускати наступні відео. Ну, а наш боєць рухається на фланг середніх танків. Тут у нас виходить дві СТшки у супротивника. <clears throat> У нас... Уй, нас. <laughs> У нас три СТшки, ну вся тіма поїхала сюди, тому і боєць їде сюди. Ну, бачите, трошки якось стріляє так, і не зрозуміло, як воно залітає. Ну, коротше, трошечки реплей підбаганий. Ну нічого, в принципі, то дивитись можна. Бій дуже цікавий буде, обов'язково дивись до кінця, щоб трошки допомагати просувати україномовний контент. Ну, а тут, в принципі, буде дуже багато шкоди. Ну і тут вдається відігрувати від цієї позиції. М60 приймає damage замість Леопарда, в принципі, непогано. І ВК-90 щось туди поїхав. В принципі, у них теж майже вся тіма тут, але там якась тільки ПТСАУ вроді з тієї сторони поїхала. Ну і тут, в принципі, в корму трошечки заїжджає 90-ку, він байтиться туди на іншого супротивника, ну і вдається непогано тут відігрувати, настрілювати трошечки по сраці 90-ку. Непогано, непогано. Ну, на жаль, тут відлітають у нас уже дві СТшки. І треба щось робити. Треба давити, забирати теж супротивників. Добре, 90-ка вже забирають. Непогано. Т-22 медіум. Шотненький, добирає шотненького. Отличненько. Ну і, в принципі, далі можна вже рухатись і пушити. Вже зрівняли трошечки рахунок. І по крану вдається працювати. Він якраз так відстрілявся. Ну і можна постріляти. Ще й з підпалом залітає тичка, непогано. Ой-ой-ой, 700 плюс. Ой-ой-ой, 1000 просто. З двох тичок видав 1000. Дуже непогано. І вже майже 5к шкоди на цьому рахунку бійця є. Боєць з нашого клану Ебіскса. Кому цікаво, турнірний клан наш, пишіть мені. Або в Telegram, або в Discord. Ну і тут вже Ягі залітає в сраку. Непогано. Трошки можна понастрілювати, поки вона там рухається, але там ще друга яга є. Добре, що хпшечки ще присутні.
Якщо отримає, в принципі, можна пережити. Тільки якщо не боєукладка, але там ще три сімки. Добре, що забрав Ягу, але три сімки теж треба добирати, бо шотний. Шотних одразу в пріоритеті добирати. Це дуже важливо. Ну і тут хочу поїхати туди, але є п'ятий ще у нас є. І поки розворачується, він вертається непогано. В принципі, щоб не об'їжджати, тут можна сразу і постріляти по ньому. Поки Яга розвернулась туди. Вже майже 7к шкоди. Непогано. Ну і добирає, Яга вже підняла дуло. І добирає 7300 шкоди. Дуже непоганий бій. Давайте подивимось, що нам дали тут. Ну, Редлі Волтерс це в будь-якому випадку тут дали. Так. Ну і зараз побачимо. Мастеросик, Редлі Волтерс. Ну, воїн, то ясно. Ну і подивимось статистику. Статистику бійця і всіх інших. Ось така фігнюшка. Ну, тут боїв, звісно, небагато, але все одно. Так відіграти на 7200 це дуже непогано. Навіть з такими, ну, бійцями. Це теж, в принципі, показник дуже непоганий. Бій цікавий вийшов. Динамічний. 5 фрагів все-таки теж непогано. Ось така от фігня. Ну тут зелені, навіть є і ці. І білі є трошки. Ось така от фігня. Так, ну і зараз побачимо, вже всіх додивимось. Ну тут вже більше такі пломбірчики пішли. Ну, все одно боїв, типа, немало. Ось така от тут навіть 72. Всім дякую, хто дивився до кінця. З вами був Максимус. До нових зустрічей.